Дівчата, про протеїн ви хотіли щось дізнатися, написали мені, розкажіть про протеїн. Саме роблю протеїн і саме буду розповідати, значить, про протеїн. Протеїн не всім потрібен. Ті люди, які класно добирають норму білку із звичайної їжі, класно їсти звичайну їжу. У мене зараз я не можу їсти звичайну їжу, мені треба таке, що не треба жувати. Плюс до всього у мене і так низький білок. Низький білок по ряду причин. Вагітності, засвоєння і так далі. Тому я використовую протеїн. Протеїни є ізоляти, гідролізати, є казеїнати. Да? Казеїнат він буде засвоюватись, мати пролонговану дію засвоєння. Гідролізат класно після тренування. Взагалі ізолят сивороткового протеїну – це саме нормальний ізолят. Але треба обирати такий, щоб був з класним складом. Мені подобається оцей NutriBurn від Natural Sunshine, я такий використовую.